Вас вітає Івано-Франківщина, де у центрі міста розташований наш ліцей номер три. Тут завжди можна почути дитячий сміх, жваву дискусію, відчути позитивну атмосферу. Освітнє середовище закладу створює умови, щоб кожен здобувач освіти знайшов саме свою траєкторію розвитку. Тому на уроках ми концентруємо увагу на формах та методах роботи, які безпосередньо чи опосередковано впливають на особистість. У нас діють креативні лабораторії, майстерні та запроваджені спортивні активності. Ми залучаємо дітей до регулярних занять обраним видом спорту у відповідності з їхніми уподобаннями. Організовуємо спортивні турніри між здобувачами освіти та педагогами, малі олімпійські ігри, козацькі забави, веселі старти. Діти з радістю беруть участь у таких заходах. Також наші здобувачі освіти є неодноразовими призерами різноманітних турнірів, змагань та конкурсів, примножуючи славу ліцею. Проте для залучення молоді до здорового способу життя та урізноманітнення уроків фізкультури ми потребуємо нового спортивного майданчика для корисних та безпечних занять спортом, адже це сприятиме підвищенню рівня фізичної та загальної культури наших вихованців. Можливо, саме ваш проект нам у цьому допоможе.